Мої вітання, друзі. Вчора трохи попрацювали. Що зробили, то це просто капець. Зараз я вам покажу це все. Ось що у нас трапилось. Зняли кабіну, полізли до коробки. Те, що я казав, треба було поміняти кулісу. Так ось достав я кришку. Видно, тут куліса якась була адаптована чи що. Хтось болгаркою різав, підрізав, вирізав її. Ну, жестяк. Тут все порядок, єдине, тільки клапанці треба поміняти. Що у нас? Олежка жалувався на те, що погано включається насос. Отут шестерня. Видно, що вона клацає. А клацає, бо на ній є вироботка. І відповідно отут теж треба деякі запчастини замінити, бо там вироботка просто тренда, воно вже так люфтить. То раз сюди полізли, ці всі штучки зробимо, щоб все пальчиками включалось і був він на мазі. Зробимо так, що буде літати цей коник. Тут, в принципі, по коробці по мілочовці. І є ще ідея дуже класна. Ось оце з неї масляний фільтр. Тут видно, що його вже плющило, плющило. Він забитий в хлам був. Я так розумію, що бажання ніколи немає лізти ось сюди до фільтру, його знімати, міняти. Я зняв цю кришку, подивився, як тут йде запітка. Запітка йде ось з цієї трубочки. Оце йде подача на фільтр, очищається і, відповідно, оце, напевно, чисте масло вже йде. То отут поставимо тройник. Поставимо тройник. Ну, десь же він бере там забор, да? Внизу буде у нас Прийом масла. І десь отут десь, так, щоб було зручно його обслуговувати, поставимо просто картриджний фільтр, який будемо міняти. Розводку, відповідно, зробимо, і все воно буде в штатному режимі працювати. А тут уже фільтра не буде. Стакан буде, все воно так і залишиться, але буде працювати вже тут воно без фільтра. Фільтруватися все буде для обслуговування в цьому місці. Фільтр будемо брати з клапаном аварійним. На всяк випадок, якщо той також забивається, то він буде пропускати, ну, не буде фільтрувати масло, щоб не наробив біди в коробці. І на фільтрі буде манометр, який буде показувати, наскільки забитий фільтр. Так, а чого саме зняли цю кабіну? Чого зняли цю кабіну? Хочемо. Тут у нас рульова колонка старого зразка. Ну, всі знають її недоліки, як вона себе показує. Зараз вся техніка йде на дозаторах. Хочемо і ми собі поставити насос-дозатор. Але насос-дозатор вже будемо ставити ось на таку ракету. Це кабіна із Claas Xerion в дуже класному стані. Отут зверху має стояти пічка і теплообмінник на кондиціонер, плюс двигуни на пічку. Я вчора вже розібрав його, подивився. Радіатора на пічку тут зняли, бо якоби він замерз і потік. Радіатор на кондиціонер стоїть і моторчик стоїть. Моторчик я зняв, перевірив, все працює, все класно. Получається, ставимо сюди пічку.
Моторчик на місце. Розводка вся по кабіні є. І ось сюди у нас приходить тосол. Тобто це одна з них подача, одна обратка на пічку. Тобто в цій кабіні дуже багато є речей, які вже досить круто зроблено. У Claas Xerion ця кабіна має отаку платформу, і вона поворотна. Тобто кабіна може на 180 градусів повертатись. Має аморти отакі. Задні аморти, два штуки. А спереду на селінблоках отаких. Цю рамку я зніму, напевно, бо вона буде, ну, багато місця там займати. Напевно, прийдеться зняти. А свою рамку зварю по тим кріпленням і адаптую її під аморти, щоб зберегти, і салінблоки. Тут ще навіть ось, бачите, така поперечина. Це, я так розумію, щось типу реактивної тяги, які робить стабілізацію. Потім, ось дивіться, скільки тут гідравліки розведено. Частину я викину, те, що не потрібно. Те, що потрібно, тут лишиться. Що нам потрібно? Нам потрібно, якщо я не помиляюсь, 4 виходи. Чи 2 виходи? 2 виходи, напевно. Подача і обратка. На насос-дозатор. Насос-дозатор у нас буде такі от дверцята, замки, все ціле. Гідроупори, не гідроупори, це масляні амортизатори, щоб не ламало. Розведено ось вентиляція на пічку. Ну, дуже класно. Тут видно, оце, напевно, тосол потік. Ну, це все ерунда. Це все почистимо, вона буде як новенька. Буде як новенька. Сидіння не було тут. Це я вже, ну, так було все складено, все красиво. Все збирається, то я перевіряв, що тут є, що ні. Проводка, в принципі, вся на місці. Ось, я так розумію, тут був комутаційний ящик. Це все треба буде вичистити. І до цієї проводки все запитаємося. Ось бачите, які жгути, все класно в гофрах. Ну, крутяк, одним словом. І до всього можна запитатися. Тут і освітлення, Все зробимо і все буде класно працювати. Ось така рульова колонка із отакими шліцами. На ці шліци зробимо перехідник на насос-дозатор. І буде вона в штатному режимі отут працювати. І двірник ми зробимо, щоб працювало. Єдиний момент, що моторчики тут всі на 12 вольт. Я так розумію, що кабіна на 12 вольт. Ну, виходить, які агрегати у нас. Це питання в двірнику і питання в моторчику пічки, що вони на 12 вольт. Тобто, як тут зробити? Або по аналогу зробити як на 1221, щоб було 24 вольта у нас тільки на зарядку, ой, на зарядку, на старт, на стартер. А вся бортова система, щоб на 12 вольт була. Це один момент. А другий момент, можна лишити 24 вольта, але на оці два потребителя просто поставити преобразователь напруги, і який буде нормально працювати із двірниками і, ну, склоочисником, і відповідно із моторчиком пічки. Тут ось інші дверцята, вони також відкриваються. Є отака защолка, може фіксувати на провітрювання. Замок запалення. Все це зробимо, все буде працювати. Принаймні, я на це дуже і дуже сподіваюся. Ну, кабінка, конечно, просто топчик. Просто топчик. Сюди ми хелу поставимо з діодним освітленням. 4 штуки всандалимо. Буде освітлення у нього не гірше, ніж у Ксеріона. Ну і на задок тут. Я так розумію, тут одна, дві, три фари ставилось. По 36 фар назад ставилось. Я думаю, нам стільки тут не потрібно. Але те, що кріплення є, і те, що проводка тут, напевно, була. Чи вона там лишилась? Може, й не лишилась, але гофра ось є.
Напевно, що на задок треба буде тягнути. Ну, то вже нюанси. Нюанси, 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 з якими ми, в принципі, і розберемось. Ну, от така от штука. Що ви, як ви думаєте, получиться у нас її поставити? Чи ні? Ну, кабіна, звісно, ракета. Всередині огляд просто, просто феноменальний. На оці кріплення зроблю рамку, щоб вона нічому не заважала. А від цієї рамки вже буде відповідно розводка кріплення на кабіну. Трохи часу займе, звісно, ну, то таке, але буде ракета. По коробці я не знаю. Далі лізти, мабуть, нічого не будемо. Пашунька вчора приїжджав, це мій товариш, він розбирається у всьому дуже класно. Це зробив дефектовку, які позиції треба. По каталогу я подивився, вже замовив все. Чекаю, коли запчастини приїдуть, і будемо відповідно ремонтувати його. Тому, якщо кого цікавить така тема, напишіть, будь ласка, що тут ще б можна було правильно доробити і зробити для того, щоб можна було оптимізувати його роботу. І, до речі, для того, щоб з-під кабіни нам вилізти, тут у нас стоїть отака кришечка. У цій кришечці у нас іде... Так, це вона навпаки перевертається. Оце включення переднього мосту, оцей рычаг іде. Оце включення карданного валу. Приводу карданного валу, напевно. Карданний вал включається отут далі тросиком. Це сам привід включається. І далі включення насоса. Включення насоса.
То чи можна оці штуки всі попереносити на троси? У кого є такий досвід? Наскільки воно буде нормально працювати? Чи зможемо ми це реалізувати, чи ні? Чи треба буде все-таки лазити під кабіну і щось щолкати в ручному режимі, чого не хотілося би. Або виносити якось рычаги. Ну, рычаги також, я не сторонник рычагів, бо ну, це вже минуле століття, ми ж як-не як уже в 21 столітті живемо. То все має працювати на тросах. То якщо є які ідеї, то підкажіть, як це можна реалізувати. Те, що ми думаємо, то це на троси переводить. Але як воно вийде, будемо дивитися вже.